230-й день народження Одеси розпочали зі святкування на Біржовій площі, підняли прапор міста та нагородили почесного жителя.
В ці часи, особливо зараз, під час повномасштабної війни, це проникло відчувається цінність життя і відчувається характер нашої мами, мужність та сердечність. Я хочу в першу чергу подякувати нашим всім воїнам, захисникам і захисницям за те, що ми можемо сьогодні брати участь у цих урочистих заходах. Наша Одеса відома своїми людьми, митцями, науковцями, спортсменами, легендами і своїм духом. Саме люди є головною цінністю Одеси.
Біля оперного театру на алеї зірок відкрили 4 нові імені – художника Віталія Лікберова, етнографа, адвоката та юриста Михайла Комарова, письменника Шолома Алейхема, краєзнавця, журналіста та письменника Олександра Розенбойма.
На аллее звезд рядом с его именем значится символическая ручка, которая показывает, чем он занимался на протяжении своей жизни. Действительно, Саша десятилетиями занимался историей Одессы. Одной из любимых его тем была литературная Одесса 20-х годов. И не даст соврать представительница Литмузея, но никто лучше него не знал Одессу 20-х годов.
Це був художник, наш вчитель. Він виховав плеяду художників Одеси і навіть не, за межами Одеси вони роз'їхались. І це не тільки живописці, це і скульптори, і кераміки. І він був для нас не тільки вчителем, а ще й другом.
Також ми вирішили запитати у містян, що для них значить цей день.
Особисто для мене це день, коли ми посилюємо градус нашої дискусії, коли є день заснування міста Одеси, якого віку наше місто. І насправді це дуже важливо, що ця дискусія триває, що кожен з нас відкриває нові і нові дати, факти, події. А ми, як бібліотекарі, да, звісно, радо допомагаємо.
Це свято як для мене як Новий рік. З цього дня починається Одеса. І я дуже люблю це місто. В цей день ми завжди приходимо на відкриття до Алеї зірок, в літературний музей. Тому всіх одеситів поздравляю з цим чудовим святом.
Своєю думкою щодо свята 2 вересня ви можете також поділитися у коментарях під цим відео.